Вітаю всіх! Зробимо такий розклад, яка ти людина, куди ти йдеш і чого ти досягнеш. І так, яка ти людина? Так, яка ти людина? Ну, ти людина, яка керується почуттями, яка е, прислухається до свого внутрішнього я, яка дуже любознательна, е, любить все прекрасне, все красиве, гарне почуття е, юмору, може бути дуже творча людина, навіть і займатися такою творчістю. Куди ти йдеш? Так, ти е, йдеш дуже далеко, дуже далеко, дуже далеко в себе, пізнання себе, пізнання свого предназначення в цьому житті, е, таку дуже велику в себе глибину, е, тому що все зовнішнє, е, тобто матеріальне, уже не, е, не додає вам такого досягнення, як ви хотіли, не дає вам такого задоволення, вам щось треба більше. Так, чого ви досягнете? Ой, ну досягнете, досягнете того, чого хочете, того, чого мрієте, і будете в повній гармонії, і будете знаходитись там, де нічого вам не, не буде загрожувати. Не вашому здоров'ю, не вашому тілу, не вашій душі, саме головне. Ви будете дуже в гарній гармонії, в гармонії з усім, навіть з матеріальним світом, з всесвітом, не тільки з такою, знаєте, гармонією природи. Ну, все те, чого ви бажаєте, ви досягнете, якщо ви будете продовжувати йти, іти і іти, працювати над собою. Отут дуже гарна карта, де показано, що треба працювати над собою, не забувати внутрішню дитину в собі, не забувати її, її теж балувати, але розуміти, що дорослі теж відповідальність є за своє життя. Тому вперед! Якщо сподобався розклад, підписуйся на мене, переходь на YouTube канал, в шапці профіля є силочка, став лайки, ділися цим відео зі своїми друзями.